І сьогодні ми будемо виживати Да, в річному племені один день з моєю сестрою.
І сьогодні ми будемо в річному племі.
Да. Вот така в нас обстановка. Зараз ми миємось, настає по чуть-чуть раночок. І я тут уже потягаюсь, того що буду готуватись до охоти.
Я не проти сьогодні зловити кролика, не знаю. Або форель можна.
Я би зловила форель, того що все-таки ми ж в річному племені, там, де річка.
Ну да.
Чекай, я би ще чуть-чуть почекала до ранку, того що я чуть-чуть ще сонна і я посплю. А ти будеш спати?
Ні, я просто буду сидіти з закритими очима. Ну, типу таке дрімати.
Окей. Я включила. Коротше, я не втрималась, і ми йдемо зараз, да, сестра?
Жди, жди. Да.
Все, ми, коротше, йдемо. І для начала, вот, у нас тут на вході в річкове плем'я є вода. Кстати, кому цікаво, як охотитись, вот, дивіться. Hunt. І чекаємо, коли буде рибка.
О, вже настає ранок, прикольно.
Да, вже настає чуть-чуть раночок. Ой. Я чекаю, поки буде рибка. Коротше, я забула, як охотитись на рибу, того йдемо охотитись на якусь. <clears throat> Ой, тут прям вода така холодна зимою. На щось таке, що бігає в лісі тут. Ідем. Ти де?
Тут.
Давай збігай з камня. Так. Я зараз включу.
Жди, тут можна, походу, ловити рибу.
Де? Тут? <gasps> Да, там є, там є. Ми бачимо. Ідем, ідем, ідем. Швидко тільки. Вот. Fish. Дивіться, ви зараз будете наблюдати за цим процесом. Ми чекаємо, поки буде пливсти риба, і зараз поки що зовсім ніякої риби немає. Зовсім чомусь нам не везе. Оп! Я зловила одну. І це у нас якась, мені здається, райдужна форель. Дивіться.
А ви чого?
Вот така от. Коротше, моя сестра не встигла зловити рибу, але вона зараз ще буде ловити її. А я відправляюсь трошки назад в наше плем'я, щоб віднести, відповідно, цю рибу до нас.
А ти знала, що
А де наше плем'я? От я вже тут. І зараз буду відносити краще в хранилище.
Ось я віднесла одну з шести форель райдужна. І зараз буду йти ще трошки по полюю на рибку. І я зловила таку ще одну райдужну форель.
Не встиг.
Моя сестра, що в тебе не виходить?
Не встигаю її ловити.
Я побачила свою сестру і зараз пливу до неї.
Та відлякай всю рибу, пліз.
<laughs> Постараюсь. Ще мене зловиш? Привіт.
Та що ж таке?
Ну добре, пливу назад.
Я зловила.
Так, і моя сестра зловила, клади все в хранилище. Все, там вже дві форелі.
Стоп.
Іду наловлю ще багато і повернусь вже з вами тоді.
<clears throat>
До вас. 2, 3. Ми зібрали 6 із 6 рибок. Зараз будемо йти на охоту і гуляти, в принципі. Ні, ми вже поохотились. Зараз будемо просто йти гуляти, да?
Да, і поїмо.
І поїмо, да, тому що ми голодні, ще не їли. Зараз ми вам покажемо, що ми тут наохотили. Ось бачите, 6 із 6 радужних форель. І зараз я поїм.
Це так виглядає, ніби я гриб їм.
<laughs> Мені здається, виживати в річному племені, того що, ну, це дуже сильно, знаєте, так, економно, тому що рибу зловити дуже легко, як на мене, і дуже легко знайти річку, тому що це ж річне плем'я. Тому ти ніколи не будеш голодна, і тут є багато природи, багато всього, тому досить економно. А так як я кішка з бродяги одиночок, да, то мені цілком непривично їсти стільки багато риби. А тобі? Де ти?
<laughs> Тоже. Що я загубила.
А зараз ми вам з сестрою влаштуємо екскурсію по річному племені, так?
Угу.
Все.
По-перше, це хранилище.
Ну так, хранилище ось тут.
Вот. Да, це обов'язково.
Ми будемо тут просто розгулювати. Тут дуже є багато таких печер.
Угу.
І взагалі ми, коти, ну, більшість цих котів строять ці печери з таких листочків і віток. Поки моя сестра робить екскурсію, я буду за тобою ходити, я розкажу вам трошки про котів річного племені.
Я тут.
Вони дуже люблять плавати, не бояться води і дуже
Ой, фу, вода.
вправно, ну, ловлять рибу. У них це дуже получається, і також вони ніколи не голодають, тому що риба ніколи тут не закінчується через багато водойм. Також влітку тут дуже добре покупатись та освіжитися. А зараз ми з моєю сестрою відправляємось в подорож до річного племені.
По ньому походимо, подивимось, які тут є локації.
І, можливо, знайдемо щось і будемо це ловити.
Да, їжу. Спершу я б хотіла повернутися на початок з тобою.
Чекай, я тебе загубила. А, все.
На початок. Ось, і піти біля річки, ось тут. Трошки треба перепливсти.
Ай, фу.
Іди сюди. І тут дуже багато водойм тут на кожному цьому. І також хотіла сказати, що річні коти дуже не люблять пересікати чужу територію, тому що вони дуже люблять свою територію через достаток всього. Їм тут всього вистачає. Ми тут знайшли таке естетичне місце, точніше я. Такі тут ялиночки. І також в річному племені є такий ліс, який втягує вологу, і під ним можна сховатись під час дощу.
Окей.
Ось, також в річному племені є дуже гарне місце, як на мене. Це мостик. Мостик такий, який ну, це не поділяч території, хочу вам сказати так. Це такий міст, який веде до густоти річного племені. Так, це ще річне плем'я. Тут в них, ну, це ще ніхто не захватив, але багато хто рахує, що це ще річного племені територія. Тут ліс, тут така суха територія річного племені, а там, де ми тільки що були, на початку, на старті, це вже більш така була водяниста територія, справжня територія їхня. Що ж, а на цьому, на жаль, це все. Побачимося в нових відео. Всім пока-пока.